Вітаю, друзі! Я Оксана Денисенко. Ви на моїй лавандовій лавандиновій грядці. Я обрізала один рядочок, ось другий. Оля, покажи, будь ласка, ось другий рядочок я обрізала, і ось врожай мого лавандину. Дуже багато букетиків. Чому я обрізаю його сьогодні? Я не буду обрізати всі. Лавандин дуже люблять бджоли, вони тут гудуть, навіть страшно наближатися до кущів. Але я хочу зробити яскраві букети, щоб вони стояли довго і не втрачали колір. Хочу зробити з цих букетиків також віночок. І в цьому випадку треба обрізати лавандин якомога раніше після початку цвітіння. Саме тоді ці букети будуть найароматніші і не втрачатимуть колір рік і навіть більше. Але зверніть увагу, який потужний кущ лавандину виростає вже на перший рік. Тобто в мене на грядці цій вони ростуть з минулої осені, коли я купила їх однорічними саджанцями. І ось уже який великий букет можна зробити з такого одного кущика. З лавандою такого не буде. Ось кущик лаванди. Ну, тут навіть і обрізати поки немає що, але у лаванди свої переваги. Такий в мене один врожай з одного куща лавандину. Ідемо робити букетики.